Усім привіт! Мене звати Аліна Касяненко і я автор трансформаційних курсів для жінок про гроші, енергію, жіноче щастя та реалізацію. Щойно я завершила зйомки двогодинного подкасту, кайфового, глибокого, у мене такий класний настрій після нього. На цей подкаст мене запросив Леонід, засновник проєкту Парампара Space і організатор дуже крутих масштабних конференцій. Приблизно чотири місяці тому я виступала вже на їхній конференції, вона називалася «Карма, гроші, медитація». І з першого по третє березня пройде триденна онлайн-конференція «Гроші, карма, медитація два. Еволюція». І я знову запрошений спікер. І в рамках цього проєкту ми знімали цей подкаст. Повне відео ви матимете можливість отримати вже на самій конференції. Я нижче в описі залишу посилання для реєстрації. Онлайн присутність безкоштовна, якщо ви захочете взяти записи, додаткові матеріали, бонуси, плюшки. Там будуть різні пакети в різну ціну. А зараз я випросила в Леоніда дозвіл, <laughs> щоб шматочком цього інтерв'ю, цього подкасту поділитися з вами тут у вільному доступі. Тому бажаю вам класного перегляду.
І сьогодні я хотів би більше з тобою детально поговорити, як ти стала експертом, чи як ти себе хотіла б називати провідником, да, наставником, ну, як, як ти це відчуваєш, і щоб ти поділилась, ну, ти кажеш взагалі, що в тебе таке ділитись знаннями – це твоя природа, і призначення надихати, ділитись інформацією своїм власним досвідом. І я від себе, тобто ми готуємось до таких наших подкастів, я від себе перед тим, як сьогодні ми підключились, відчув таке питання прям нульове, та, з якого хотілося б почати і одразу в глибину і в сенс. Як ти відчуваєш і думаєш, в чому твій секрет успіху як експерта-наставника? Чому люди, по-перше, в тебе купують, чому вони отримують результат, що ти в собі бачиш, що в тобі бачать інші люди, відчувають, і в чому твій секрет?
Дякую за таку кількість компліментів на один маленький проміжок часу. <laughs> Дякую. Я не можу сказати, що є якийсь, мабуть, один секрет, тому що це успіх – це збірне поняття, і дуже багато кроків було зроблено до тієї точки, в якій я зараз, і дуже багато компонентів успіху я можу назвати, <laughs> навіть свого власного, і я щедро хочу поділитися власним досвідом, тому що певна, що це буде цінно людям, які, можливо, в пошуку себе або тільки на, на якихось ранніх етапах реалізації свого потенціалу і свого призначення.
Скільки можна виділити, так одразу й не порахую. Давай почнемо з трьох, а потім, можливо, я ще назбираю якісь пазлики. Перше і, мабуть, найважливіше – це те, що я знаходжуся на своєму місці. І я це дуже чітко знаю, і світ зі мною про це говорить результатами людей, які зі мною взаємодіють, і фінансовим зворотнім зв'язком, і моїм станом, коли я займаюся своєю роботою. Тобто з цього всього я можу зробити висновок, що я точно на своєму місці, і так не було, що я з народження знала, хто я, про що я, ким я маю стати, яка ідеальна моя реалізація. Але в будь-якому разі кожен відчуває свою природу через свій інтерес. Це те, що нам цікаво. І озираючись назад, я розумію, що все своє життя я займалася передачею знань і досвіду, просто це було в різних сферах. Це я, наприклад, працювала в таборі з дітьми, була вихователем, вожатою і передавала там <laughs> свій досвід. Я маю дві вищі педагогічні освіти, і я працювала тренером до цього в фітнес-залі. Тобто в будь-якій своїй діяльності я і в своєму навчанні я йшла до цього. Просто в певний час воно вилилось конкретно в цю діяльність. Тому знайти саме своє, не скопіювати когось, ух ти, на хайпі курси, вони рубають бабки, <laughs> а ну і собі щось запущу таке, щоб в мене класно теж пішло. Насправді відштовхуватись треба від внутрішнього інтересу. І якщо це ваше, то людина завжди стане успішною у своєму призначенні. Це, як знаєш, взяти корову і поставити її на лід. Їй там буде тотально некомфортно, і їй треба буде просто мільярд зусиль прикласти, щоб почувати себе там впевненою, щоб якось рухатись, так? Але якщо, якщо корову поставити жувати травичку, оце її природа, це те, що про неї, це те, що в неї класно виходить, це те, що умовно їй цікаво, так? Ми так метафорично говоримо. І я знайшла свою травичку, <laughs> і я вважаю, що це, мабуть, фундамент успіху – знайти себе, свою справу, а знайти його можливо тільки рухаючись за своїм істинним інтересом і, безумовно, шліфувати свою майстерність. І оце, мабуть, буде другий, другий пазл Я ніколи просто з самого початку свого розвитку, я ніколи не економила на своєму розвитку, <laughs> вибачте за таку тавтологію, але ем, навіть коли фінансово я ще була в дуже скрутному становищі, на нові книги і на ті курси, на які я хотіла піти, я завжди знаходила можливість. Я могла всю зиму проходити в одній сукні, але я ходила на ті тренінги, які мене цікавили, і, і в яких я ставала більшою, глибшою, мудрішою. Ем, і це, знаєш, це такий мій фетиш, <laughs> можна сказати, тому що розвиток для мене – це як повітря. І якщо ми беремо до уваги, що я проявляюся як провідник, я не називаю себе вчителем, тому що для мене вчитель – це дуже гучне слово. Ну, типу, це, це дуже серйозно так назвати себе вчителем. Я людина, яка має певний свій досвід і з радістю ділиться ним з іншими. Тобто я люблю зберігати цю певну якусь рівність, так? Ми всі різні, але ми всі рівні. Але якщо ми беремо вчитель як той, хто просто передає інформацію, а не оцей такий якийсь духовний пафос, так? Якщо ми беремо вчителя, то вчитель – це вічний учень. Він завжди вчиться. Як тільки вчитель подумав, що він все знає, він закінчився як вчитель. Все. І без, беззупинний розвиток – це, це, мабуть, ще один пазл дуже великий успіху. Ем, і розвиток його теж дуже важливо не сплутати, тому що зараз є така тенденція, типу, знаєш, там прочитати сто книг за рік, пройти всі курси світу.
Я, я бачу, що вже якось це відходить на другий план, вже люди якраз більш є.
Є, є. Я бачу це, <laughs> так, є. А тим більше, що оскільки я працюю дуже багато з людьми, з жінками, я бачу, ем, я так дуже любляче і жартома називаю ем, таку тенденцію попа з ручкою. Не пам'ятаю, чи ми з тобою говорили про попу з ручкою.
Я, я точно пам'ятаю від тебе цю фразу. <laughs>
Так, що, ну, як просто збирання інформації і нереалізація її в життя. Тому такий розвиток, він нікуди не веде, насправді. Від нього зростає его, але від нього не стає кращим життя. Тому це в першу чергу реалізація знань, реалізація практики, які ти пізнаєш, і глибоке дослідження себе в першу чергу, знайомство з собою. Наступний пазл – це карма. Я не буду приховувати, і я завжди навпаки кажу про те, що я створюю свою реальність через розуміння кармічних законів, і конференція у тебе буде про карму, ми будемо багато про це говорити. Не моя тема виступу, але просто <laughs> знайте, що я дотична до цієї теми, і я використовую ці знання у своєму житті, я їх передаю також. І Я розумію, що те, що там, наприклад, на мої програми солдаути, те, що там блокноти, які я випускаю, розбирають за півтори години. Ну, в цього є кармічна причина, яка була створена мною. Тому я, я не можу не сказати цей пазл. Він вагомий, він важливий, і мій стрімкий е, ріст і моя реалізація, вони в тому числі почалися з вивчення, не просто вивчення, а реалізації знань про карму у своєму житті. І я була в такому скрутному становищі, що, знаєш, я ну, в, в такій сліпій довірі пішла за цим знанням. Ну, типу, я буду робити все, що мені <laughs> скажуть, тому що все дуже погано. Я зараз просто дуже багато зустрічаю в своїй, в своїй діяльності, знаєш, такого супротиву, недовіри, а доведіть мені, а розкажіть. Ну, це навіть не тільки про карму, про будь-що. Наприклад, людина приходить до мене на програму про гроші. Отут ви сказали, що партнера не можна коучити свого, а доведіть, що це так. От я коли, коли я тільки починала, я не шукала оцих зачіпок, я просто, знаєш, втілювала в життя те, що мені відгукувалося. І тому, тому карму ми відносимо теж сюди. І, мабуть, знаєш, що ще я скажу? Три вже назвала, але четвертий теж намалювався пазлик. Люди купують у людей. І це завжди працювало. І так завжди буде. Який би ти класний експерт не був, як би ти там не таргетувався, як би ти там не обвішався своїми дипломами чи своїми заслугами, якщо ти як людина не відгукуєшся людям, якщо вони не відчувають, що не відчувають, що ти якийсь близький, що ти з ними на одній хвилі, то, то ну, такого успіху, який може бути, його, його не буде. Потенціалу, да, в потенціалі. А, тому я досить відверта, мабуть, в своєму блогові і, ну, майданчики, на яких я проявляюсь, це YouTube і Instagram, ну і Telegram трошечки зовсім. Я стараюсь бути чесною, відвертою, показувати не тільки успішний успіх, а показувати шмарклі свої, <laughs> знаєш, якісь факапи свої, якісь...
Живою, да?
Да, да.
Показувати себе живою, яка ти є, а не тою, якою хочуть, щоб в Інстаграмі були всі.
Так, і, і ну, це непростий шлях, тому що ем, люди, багато людей очікують ідеальності. Якщо ти лідер думок, то ти маєш, в тебе не має бути суржика, <laughs> там, ти там не, не такі слова кажеш, не такі сенси, ти там не так проявилась, не так сказала, не такий намір, не такий ще щось. Це не просто показувати свою вразливість, свою слабкість і свою неідеальність, особливо для експертів, які які транслюють, ну, якісь знання, типу, про життя, про достаток і так далі, я бачу, що це непросто і небагато хто так робить. Саме тому, саме тому, мабуть, є у аудиторії великий відгук на мене просто як на відверту людину, <laughs> яка показує свої бардаки, яка каже про свої мінуси і не соромиться цього. І п'ятий, все, п'ятий пазл, <laughs> я закінчу відповідати на це питання. Я би все-таки в касу до назви твоєї конференції майбутньої сказала про енергію. Тому що енергетично заряджені люди, біля них хочеться бути. Ну, я певна, що ти теж бачив оцих людей, від яких шарашить енергія, в полі яких просто хочеться знаходитись, біля яких хочеться просто, знаєш, опилитися, потертися, побути біля них. І я дуже багато працюю над своєю енергією, дуже багато. І з цього, саме з енергії, по суті, з, з теми енергії я починала. Тому що, знаєш, хтось починає з інвестицій, з чогось такого більш твердого, хтось з переконань починає, хтось ще щось. А я починала саме з роботи над енергією через йогу і медитацію. І саме тому я знаю, наскільки це важливо для проявлення, тому що якщо є енергія, ти можеш створювати шедеври. Якщо є енергія, до тебе захочуть люди. Якщо є енергія, ти цю енергію можеш умовно поміняти на будь-який свій намір, на будь-яке своє бажання. Здорова дитина, класні стосунки, успіх, черги на твої проекти, шикарні офлайн-заходи. Якщо в тебе є енергетичний ресурс, то це запорука того, ну, якщо ти його використовуєш в цільових напрямах, це і буде запорукою успіху. На сьогодні все. Не забувайте вподобаєчку, підписку, коментар для просування цього відео. І нагадую, що уся монетизація з цього каналу йде на донати нашим захисникам. В минулому місяці ви надивилися моїх відео всього на двісті доларів. Давайте трохи піднажмемо, поділимося улюбленим відео з мого каналу в своїх сторіс. І нехай донатів буде більше, нехай щасливих, усвідомлених, реалізованих українців буде більше.